Привіт-привіт! Надіюсь, коротеньке відео. Дуже мене тільки що здивувала інформація, хочу поділитися з вами. Е, інформація про пересилку мотоциклів. Подзвонив е, клієнт аж з Харкова, хоче мотоцикла. Ну, якби коляску пересилатися дорого, там вони там собі можуть купити і дешевшу, е, ніби додати. Е, і значить, е, зо два тижні назад у нас продалася Альфа по запчастях, то ми возили на нову пошту до нас. Причому ми в тієї Альфи зняли е, переднє колесо, вилку, за, за стретчем, скотчем запакували і нам нарахували чуть не чотири тисячі гривень. Таке містечко Антоніни Хмельницької області, ну тоді біля ста кілометрів від нас. А думаю, що вже за, за таку техніку, як ем те чи К сімсот п'ятдесят, навіть без коляски, то певне десь під десять тисяч було би. А в Дубні є Делівері. У нас Делівері з початком війни закрилося. Та думаю, подзвоню, спитаю, що там вони скажуть. І знаєте, скільки вони сказали? Значить, пересилка такого важкого мотоцикла без коляски в Харків з Кременця Тернопільської області, ой, точніше не з Кременця, з Дубна, з Дубна Рівненської області, приблизно буде коштувати дві тисячі гривень. Без наложеного платежа, без коляски. Уявляєте? дві тисячі гривень. Ну, може там, вони кажуть, теж там всякі може бути нюанси, але так, з запасом від півтори до трьох. Але, скоріше всього, що дві. Отака ситуація, так що майте на увазі. До нас багато дзвонило клієнтів, і я фактично всім відмовляв, що то буде дуже-дуже дорого. Якщо говорити там, ну ладно, К сімсот п'ятдесят, то він коштує, то там ще якби, а от взяти МТшку, яку ми віддаємо за п'ять тисяч гривень, і додати до неї ще десять тисяч за пересилку, <laughs> то анекдот виходить. А вже коли говорити, йде мова про дві, то вже більш-менш реально, то навіть поїхати своїм транспортом. Ну, звичайно, нам затратно, бо прийдеться нам везти то мотоцикла в Дубно. Ну, але ж майте на увазі, кому, може, треба буде така інформація. Делівері, напевне, скинули ціну, чи я не знаю, чи може в них якась акція, чи що. Бувайте здорові!